Тимчасовий виконуючий обов'язків начальника Кам'янського Р В У М В С в Черкаській області майор міліції Воловенко Анатолій Володимирович. До чергової частини Кам'янської Р В У М В С надійшло ряд повідомлень про незаконні заволодіння транспортними засобами. Протягом доби е, вжитими оперативно-розшуковими заходами та е, слідчими діями, які були проведені по гарячих слідах, було встановлено, що вказані злочини скоїли е, двоє чоловіків, які раніше притягувалися до кримінальної відповідальності, е, відбували покарання в місцях позбавлення волі та були звільнені е, за кілька місяців до скоєння вказаних злочинів. Вжитими заходами вказаних осіб е, було затримано разом із е, транспортним засобом е, марки ВАЗ двадцять один нуль п'ять е, на околиці міста Кіровоград. Е, Вказаних осіб е, було затримано, доставлено до Кам'янського Р В. Речові докази вилучення, винні у скоєному зізналися. На даний час проводиться досудове розслідування. Е, пору- е, кр- Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ять. А саме незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинене групою осіб е, повторно. Е, Санкція вказаної статті передбачає кримінальне покарання на термін від п'яти до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. На даний час проводяться заходи щодо перевірки е, вказаних осіб на причетність до іншення, до інших злочинів е, майнової спрямованості.
Ну, встав утром, я вышел на улицу и увидел, что нет моего автомобиля. Я сразу же позвонил в милицию, приехали сотрудники милиции, ну, начали тут проводить все, следственные эксперименты и все. Ну и потом в течение, короче, суток эта машина была найдена. Большое спасибо всем участникам, это, ну, кто участвовал в поиске моей машины. Человек на работе, а ты вот это.
На роботі. Ось на роботі він тобі загецав цю бухгалтерію. Будьте здорові.
Давайте, живите счастливо.